Місцевих підприємців вчать бути соціально відповідальними. Відповідний тренінг відбувся в рамках програми О Б С Є про залучення бізнесу до працевлаштування дітей-сиріт. Фахівці кажуть, прикарпатські бізнесмени активно долучилися до даної програми.
Те, що вони не тільки випускають якісну продукцію, дбають про сплату податків, а також захищають своїх працівників, а також займаються доброчинними справами. Це є дуже хороші показники про те, що підприємці не стоять осторонь і не чекають, коли держава їм має вказати. Підприємства на свій страх і ризик, не отримуючи від цього прибутку, добрі, роблять добрі справи.
Більшість сиріт в Україні не мають перспектив працевлаштуватися. Все через те, що вони абсолютно не адаптовані до нинішніх ринкових умов. Навчити їх знайти себе в цьому світі і покликаний проект О Б С Є. До речі, кажуть фахівці, перша фаза програми, яка відбувалася у дві тисячі п'ятому-дві тисячі шостому роках, дозволила забезпечити роботою сімдесят відсотків сиріт, які стажувалися. Відповідне навчання пройшли і самі соціальні робітники.
Якщо ви працюєте з дітьми-сиротами, повинно, треба пам'ятати, що це діти, які, яким бракує навичок самостійного життя. Це економія бюджету, це розпорядження грошми, яких в них фізично немає. Держава надає їм віртуальні гроші, надає їм опеку, опіку, однак у, у них дійсно немає цих навичок. Потім ми навчаємо цих людей, як краще розмовляти, наприклад, з представниками державних установ, як краще писати заяву, як краще шукати роботу, писати сі ві, сі ві, резюме, як краще проходити інтерв'ю на роботу.
Представники тренінгу переконані, працевлаштування сиріт вигідно не лише для самих дітей, але й бізнесменів.
Вигідно тим, що е, такі діти, які обділені долею, вони більш ну, чесні, більш відкриті і більш щирі. І сподіваємося, що дійсно будуть відноситися добросовісно до роботи, тому що на сьогоднішній день дійсно проблема є з кадрами. А ті діти, які випускаються, вони отримують якісь певні такі спеціальні професії, наприклад, як токар, як слюсар, там, як кухар. І тому ці діти, вважаємо, що будуть дійсно корисні для розвитку бізнесу.
З Івано-Франківська та Калуша вже відібрано близько тридцяти сиріт випускників училищ, яких і навчатимуть виживати в нинішньому світі. Вартість даного проекту О Б С Є п'ятдесят дев'ять тисяч євро.